Одна тисяча доларів – сума міжнародної стипендії, яку отримали п'ятнадцятеро студентів Карпатського національного університету від Інституту східних досліджень, котрий очолює Зигмунд Бердиховський. Програму реалізовують у закладі з дві тисячі вісімнадцятого року, і за цей час грошові виплати отримали уже близько сотні студентів. Традиційною частиною заходу також стала лотерея, у межах якої кожен учасник отримав цінний подарунок.
У мене була тема моєї магістерської роботи «Управління конфліктами в організації». Це була тема, яку я досліджувала на базі нашого університету. І на основі цього я взяла участь в цьому конкурсі і стала однією з переможниць.
Серед конкурсантів при відборі ми беремо до уваги такі основні критерії. Перше – це успішність у навчанні, тому що це важливо, щоб студенти здобували свої фахові знання і робили це на високому якісному рівні. Друге – це проведення наукових досліджень. Це інноваційний розвиток, це участь у стартапах, це створення інновацій для нашої України.
Багато стипендій розраховано на студентів, які виїжджають з України. І цінність в тому, що польські еліти, саме Зигмунд Бердиховський, робить акцент на українську молодь, яка в Україні, яка вчиться в Україні, яка буде працювати в Україні, яка буде працювати на Україну. І в цьому є головний зміст.